У місцях несвободи України стали рідше застосовувати тортури. Такого висновку дійшли правозахисники, відвідавши в'язниці, СІЗО, інтернати, психоневрологічні диспансери та інші установи.
Якщо говорити про кількість випадків, які фіксуються під час моніторингових візитів до місць несвободи, випадків катування або тортур, то їх впродовж останніх двох років стало менше. Але фактів жорстокого поводження, неналежного поводження або поводження, яке принижує гідність людини, стало значно більше.
За минулий рік співробітники Офісу омбудсмена та громадські активісти побували в місцях несвободи понад двісті вісімдесят разів. Найбільш жорстоке поводження правозахисники зафіксували в автозаках і вагонзаках, а також в приймально-збірних відділеннях.
Вони можуть бути в дуже поганих непридатних приміщеннях, без їжі, часто тільки там перебуває конвой, немає їм навіть куди поскаржитися або про щось повідомити.
Що таке тортури в українських в'язницях, Олександр пізнав на собі. У дев'яностих відбував термін. Зараз він один з експертів, які відвідують місця несвободи. Каже, одна з головних проблем там – відсутність належної медичної допомоги.
Европейский суд удовлетворил иски по тринадцати случаям именно ненадлежащего оказания медицинской помощи в пенитенциарных учреждениях и присудил порядка двухсот пятидесяти тысяч евро, чтобы государство выплатило истцам.
Зараз у місцях несвободи України перебуває понад мільйон громадян.